Друзі, вітаю вас. Птахопад, цілий птахопад у нас у ворога у Брянській області. Ворог сам збиває, очевидно, свої гвинтокрили, причому не просто Мі-8, там було збито два Мі-8 ребівських, яких у ворога всього 18 штук було, а зараз вже 16. Сушечки попадали. От, якась така, знаєте, несподіванка для ворога. Кажуть навіть, що 6 одиниць ворог взагалі втратив. І паралельно з цим в Кліщіївці пряме влучання по штабу ворога і там по офіцерах, зокрема. Також, друзі, хочу вам сказати, що друга фаза контрнаступу, вона триває. Друга фаза контрнаступу триває, і вибивання логістики ворога теж продовжується на півдні. Продовжується вибивання логістики ворога на сході. І після того, як буде вибита логістика, місцями буде не просто локальне просування, як під Бахмутом, а більш масштабне просування. Відповідно, друзі, все найцікавіше лише починається. Слава Україні! Переможемо всіх!